Вітаю вас, шановні студенти! В цьому відео ми розглянемо, як можна користуватися дугами у побудові. Отже, розглянемо побудову дуг. Найперше звернемо увагу на дугу, яка називається дуга по двом точкам. Вона вмикається або ось тут цією кнопкою, або англійською буквою А від слова ARC. Після того, як ви увімкнули, біля вашого курсора з'явився такий характерний значок у вигляді дуги, який нагадує вам, що ви будуєте дугу. Далі, ось тут знизу ви можете вказати, скільки у вас сегментів, тому що дуга, подібно як коло, так, вона складається з таких ніби маленьких сегментів. Чим більше сегментів, тим дуга буде більш круглою. А чим менше сегментів, тим більше вона буде нагадувати, ну, ніби як вона складається з маленьких відрізків. Але тут треба, ну, не перебирати занадто багато сегментів, тому що вона буде сильно обтяжувати вам сцену. Отже, коли ви будуєте дугу по двом точкам, так, давайте ми перейдемо на вид зверху. Вид зверху у нас вмикається ось тут. Натиснемо, так. Тепер я Shift і посуну собі трошечки. І дивіться, я вказую першу точку, тоді відвожу в бік, і в правому нижньому куті я можу вказати радіус своєї дуги. Ну, наприклад, 300. Натискаю Enter. І тепер я її, ось я наближу трошечки, я її починаю витягувати в ту сторону або в ту. В певний момент, коли я її витягую, вона мені ніби як фіксується. Це підказує нам, що ми побудували півкола, тобто радіус 150 вийшов. Так? Ви можете цей момент клікнути, і дуга ваша буде побудована. Далі, якщо ви хочете продовжувати побудову, ви вказуєте наступну точку, наприклад, і тягнете в ту сторону. І в якийсь момент вона знову вам зафіксовується, підказує вам, що ви повторюєте ту саму дугу. І зверніть увагу на колір дуги. Коли ви будуєте дугу, яка ні до чого ніяким чином не прив'язується взагалі, вона буде чорна, ну, на момент побудови. А коли ви вже починаєте будувати щось, якусь дугу, яка прив'язується до чогось, а в даному випадку вона нам прив'язалась точкою до попередньої дуги, яку ми щойно побудували, так, і так само зафіксувала радіус, то вона, відповідно, блакитного кольору. Це така ніби як допомога. І коли ви, ну, вам такий результат підходить, ви можете клікнути, так, і тоді ви її знову розтягуєте, і знову ж таки, в певний момент, коли ви її розтягуєте, ви можете зафіксувати відповідно радіус. Так? І, ну, і так само далі ви продовжуєте. Так, програма вам зафіксувала, ви клікнули, тобто точку вхопили, а тепер ви її витягуєте, бо програма не знає, в яку вам сторону треба витягнути. Так? І в певний момент вона так само зафіксовується. Тобто ось таким чином можна користуватися певними такими прив'язками, підказками, які дає нам програма.
Далі, дуга може прив'язуватися не тільки якби до іншої дуги, так, а так само може прив'язуватися і до там, прямих, до відрізків там, і так далі. Давайте до ліній. Давайте включимо лінію. Так, от вона включається англійською буквою L, або ось тут оцей от олівець. І коли ви підводите мишку до якоїсь точки, у вас з'являється такий зелений пунктир, який показує вам, що ви прив'язалися. Так? От, ви клікнули, йдете вправо. Якщо вам потрібно, бачите, певний момент, десь якісь точки можуть прив'язуватись, але не завжди їх добре видно. До речі, от зараз, бачите, от тут от прив'язалося, так? Далі ось тут прив'язалося. А ось тут в кінці, наприклад, мені не прив'язалося. Що мені робити? Я можу натиснути на стрілочку вправо на клавіатурі для того, щоб точно визначити, що я йду по червоній осі. Так? І тепер я можу ось так підвести сюди і отут от клікнути. І відповідно я вже прив'язалася. Тепер мені потрібно, я натисну на пробіл, тепер мені потрібна знову дуга. Я включаю букву А, так, трошечки опущу вниз. І дивіться, я можу ось, наприклад, з цієї точки починати малювати якусь дугу. В яку вона буде сторону зараз розвертатися, неважливо. Важливо для мене зараз точно зафіксувати, на яку я хочу відстань, так? Тобто там радіус чи діаметр. І, відповідно, в певний момент ви можете от вказувати. Ну, давайте вкажемо, наприклад, 200 або 150, нехай буде 150. От. І тепер ви можете витягувати дугу в ту сторону, в яку вам треба. Ось 75 є. Так само, якщо мені потрібно з цієї сторони, так, я можу знову ж таки, в певний момент програма мені зафіксувала 150, так, і далі я можу вибирати, в яку я хочу сторону. Наприклад, так. Далі, що ще можна робити з дугою? Так, зараз я збила вид. Наприклад, можна побудувати за допомогою ліній. Давайте намалюємо ось таке одну лінію і, наприклад, ось таку, такий з гострим кутом. І так само ще лінію побудуємо ось таку під таким розгорнутим кутом. Так, ой, весь час пробіл нажимаю. Так, стоп нам треба. От. Коли я вмикаю дугу, ось тут, так, буквою А, вказую точку і починаю ось так от малювати. І в певний момент дуга стає фіолетовою. Коли вона фіолетова, це означає, що вона дотична.
Вона не пересікає ні одну, ні другу лінію, а вона є просто як дотична. І в цей момент ви можете або два рази, ну, ви можете клікнути, так? От. Якщо ви два рази клікнете, зараз я вже просто скинула, давайте ще раз. От. Якщо ви два рази клікнете, то ви обріжете цей кут. Ось так. Такий спосіб побудови зручний, часто треба зрізати кути, це ніби така, ну, як не фаска, а ну, таке от зрізання кутів, так, скруглення. Так само ось тут, наприклад, я можу клікнути сюди і сюди. І я чекаю, дивлюся, коли дуга стане фіолетова, це означає, що вона стала дотичною. Так? І якщо я двічі клікну, я можу зрізати цей кут ось так от плавно. Але це таке зрізання можна робити до ліній, до прямокутників, але, наприклад, не можна до багатокутників. Окей, і ще таке, дивіться, коли ви побудували ось це скруглення, так, у вас ось тут є можливість виправляти щось. Ну, наприклад, ви бачите, що це є арк, що це дуга, і ви можете змінювати кількість сегментів. Ну, наприклад, ви можете поставити 3 сегменти, ой, я написала 13, 3, натиснути Enter. І ви бачите, що у вас дуга змінюється, так? Ви можете поставити 5. Так само ви можете змінювати радіус. Давайте поставимо 10, нехай буде кругла. І, наприклад, радіус я можу задати 50. Бачите, от, я можу задати 20. От, тобто можна цей момент виправляти. Так, і що я ще хотіла показати? Наприклад, давайте побудуємо прямокутник. От, я побудувала довільний поки що прямокутник. Тепер я включаю буквою А дуга. Так, давайте трошечки наближу. І дивіться, давайте поскругляємо кути. От, наприклад, я клікнула сюди і я малюю. У мене лінія поки що голубенька, тому що вона прив'язалася, лінія дуги прив'язалася до лінії мого прямокутника. Так, але в певний момент вона стає фіолетовою тоді, коли я зробила дотично. І тепер я можу два рази клікнути. Якщо я, наприклад, хочу повторити таку саму дію тут, мені не обов'язково будувати цю дугу, а я можу просто підвести мишку в цей кут, але в цей момент не повинно бути ніяких сторонніх прив'язок, тобто ні до яких точок, ні до чого. Просто підвела в цей кут і двічі клікнула. Так само сюди підвела в цей кут і двічі клікнула. Ось так. І тоді можна натиснути на пробіл.
Такі автоматичні якби дії, повторення скруглення можна робити з лініями і з прямокутниками, але, наприклад, з багатокутником такий номер можна зробити, але його треба, ну, лінію перетворити. Зараз покажу. Наприклад, ми включаємо полігон. Так? У нас є 6 сегментів, хоча може бути і 4, неважливо, так? Ви малюєте. От. Ви можете включити дугу і зробити ось таке саме скруглення. Ось фіолетова лінія, все працює. Але якщо я буду на наступному куті клікати, мені нічого не вийде. Що тоді мені потрібно робити? Я вимикаю команду, так, натиснула на пробіл. Далі я виділяю лінію контуру, правою кнопкою мишки вибираю команду перетворити криву чи щось таке, от якось Explode Curve. Я вибираю її, і все, вона зруйнувалася. Якби це вже є відрізки, це вже не є суцільне, бачите, це вже є відрізки. І тепер я можу включити свою дугу і подвійним кліком вже це буде працювати. Ось. Тобто, оце такі моменти важливі. Так, і що я ще хотіла показати? Ну, найчастіше використовується ось ця дуга, яка називається дуга по двом точкам. Є ще дуга, яка називається дуга по трьом точкам. Ось така. Тут, щоб її побудувати, ми вказуємо центр і кут. Ця команда, вона частіше використовується, коли нам потрібно прив'язуватись до якихось елементів в сцені. Але зараз ми от просто побудуємо її. Так, ми включаємо її, вмикаємо, показуємо точку центра, і потім ми показуємо кут. Ось тут внизу, бачите, в мене є можливість, я от зараз радіус якби показую, і заодно і кут. От зараз і кут. І дивіться, бачите, ось вона от може ось так от розтягуватися сюди, туди. Тобто оці пара зараз angle активний, та 270 градусів. Що це означає? Що от в мене дуга розтягнута на 270 градусів, на 3 четверті. І я можу її побудувати. Далі, є ще команда, яка називається сектор, вона ось тут знаходиться. Сектор – це команда, яка схожа на дугу і на коло. Значить, щоб її побудувати, потрібно вказати центр, потім точку початку дуги і точку кінця дуги. Давайте ми включимо, давайте так, я трошечки посуну сюди донизу. Включаємо сектор, вказуємо першу точку Потім вказуємо другу точку і починаємо малювати. Ніби як обводимо циркулем. Отак. І ось у нас будується дуга. Точка. Ви можете, звичайно ж, коли ви тільки-но включили цю команду, так, ви включили, так, вказали центр, і ви можете вказати оцей розмір, цей радіус по факту. Та, ви вказуєте, ось, наприклад, мені треба звідси і сюди. От. І вона відразу, це не просто дуга, а це вже ніби як замкнута площина, яку можна, наприклад, от включити push і витягувати. Та? Але треба включити просто, от, бачите, і ми можемо вже її витягувати. Тобто вона вже є замкнута. Ось таким чином. І зараз ми ще маємо з вами розглянути ще одну дугу, ще одну команду. Так, яку ми маємо команду розглянути? А, повернутий прямокутник. Повернутий прямокутник, він знаходиться в нас ось тут. Його добре подивитися на 3D-виді. І для того, щоб його побудувати, ми вказуємо одну точку, потім другу точку і вказуємо кут і ширину. Тобто це буде такий ніби як прямокутник, який буде розвернутий на певну якусь, бачите, ось, дивіться, я його відразу повертаю. Ось видно зараз, так? У мене намальований прямокутник. От, і я відразу внизу бачу кут, на який я можу його розвернути, тобто я відразу його будую під певним кутом. Ось так. Зараз так. От я зараз повертаю. От видно. Тобто він відразу буде повернутий на певний, тобто якби це не зовсім дуга, так? Це якби ми будуємо прямокутник. Ну, давайте, от, наприклад, під цю, так, і от. І зараз, дивіться, бачите, от в мене є, ви бачите пунктиром цей, ну, ніби такий сектор, та, наскільки ми повернули наш прямокутник. Ось так. Отже, є ось такі варіанти. Найчастіше використовується дуга, яка називається дуга по двом точкам, і ми будемо переважніше нею користуватися. Ну і ще іноді можна використовувати ну, будь-які, це треба підбирати просто по потребам, так? Будь-які дуги. Але оці от зі скругленням кутів, оце от дуже корисні функції. На цьому все. Дякую за увагу.